Тетяна Погорела – старша медична сестра у Криворізькій міській лікарні. Наприкінці грудня вона отримала відзнаку Ради національної безпеки і оборони України. В медичній сфері Тетяна працює вже понад 7 років.
Це сімейне, в мене мама працює також в цьому відділенні. Маленькою була, приходила на роботу, сподобалось. Нагорода заслужена не може бути однією людиною. Тобто ми працюємо всі в колективі, тому якщо прибрати хоч одну складову цього колективу, то вся робота зіб'ється.
З початком повномасштабної війни, говорить Тетяна, значно збільшилось навантаження. Однак, зізнається, особливо важко морально.
Життя наше змінилося на до і після. Кардинально все змінилося. Ми йшли додому, ми не знали, чи будуть у нас вихідні, чи нас знову викличуть. Йшли додому, перевдягалися, поверталися, якщо масове надходження солдат, і працювали. Коли привозять поранених, то потрібно не підключати емоційний стан, не приймати так близько до серця. Тобто допомогу надавати швидко, так як зазвичай, а вже потім, можливо, прийшовши додому, вже тоді обдумувати це все. Це, звісно, дуже тяжко.
Наразі в її підпорядкуванні 11 співробітників. Тетяна говорить, дуже пишається роботою свого відділення.
Першим, хто зустрічав наших пацієнтів і в мирний, і в військовий час, це наше приймальне відділення, відділення невідкладної допомоги, в якому працює дуже добрий професійний колектив, і від її роботи цього колективу залежить дуже-дуже багато. Цей колектив у нас очолює Тетяна Павлівна Погорела, яка і отримала таку високу нагороду. Вона молодець, вона справляється з роботою.
В лікарні з початком повномасштабної війни майже зник плановий прийом, адже заклад був найближчим в місті до лінії фронту. Тому саме тут лікували поранених цивільних, людей з деокупованих та окупованих російською армією територій, а також військовослужбовців.
Ну, як привозять хлопців, то тут ми можемо знаходитися і по 3, і по 5 днів без перестану. Можуть визивати з дому, ми всі їдемо, ніхто нікому не відказує в допомозі, у нас дружній колектив, ми всі як одна сім'я, так скажемо. І ми вже до цього звикли.
Наразі лінію фронту Збройні сили України посунули далі від Криворізького району, тому навантаження на лікарню трохи зменшилось. Тетяна Погорела говорить, і надалі планує працювати тут і надавати всю необхідну допомогу пацієнтам. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.